Привіт усім! Я учениця Д П Т Н З Шосткинського вищого професійного училища з професії секретар керівника. Сьогодні я хочу ознайомити вас з майстер-класом, як виготовити рекламний буклет. Для того, щоб створити рекламний буклет, нам потрібно зайти до графічного редактора Canva. В полі пошуку шаблонів пишемо брошура або просто шукаємо потрібну нам брошуру у переліку готових проєктів. Обираємо шаблон, який нам більше всього підходить. Ми вибрали шаблон, який складається з двох сторінок, на якому є зображення, текст, елементи. Ці всі елементи, картинки, фон ми можемо змінювати. При додаванні заголовка натискаємо на текст, додаємо заголовок. Можемо його перетягувати, змінювати розмір, також пишемо свою назву. Наприклад, Державний професійно-технічний навчальний заклад і так далі. Зменшуємо шрифт, ставимо потрібне місце. Пишемо потрібну нам професію, підтягуємо по шаблону, що нам потрібно. В завантаження шукаємо потрібне нам зображення і перетягуємо куди нам потрібно. Ми також можемо його зменшувати або збільшувати.
Тут ми все робимо так, як і на першій сторінці. Копіюємо, вставляємо, перетягуємо. Далі можна роздрукувати, і буклет готовий. Сподіваюсь, я Якщо потрібно нам вставити текст, то я підготувала його раніше. Скопіювала і поставила потрібне місце. На потрібному нам шаблоні є контактна інформація. Ми змінюємо на свої контакти. Далі переходимо на сторінку номер два. Тут ми все робимо так, як і на першій сторінці. Копіюємо, вставляємо, перетягуємо.
Далі можна роздрукувати, і буклет готовий. Сподіваюся, що розповіла і показала вам все доступно. До нових зустрічей!